Установка Д Х О на Логан. Та як скоро треба буде включати світло постійно або їздити з денними ходовими вогнями, були куплені в Китаї ось такі стрічки. Тут поворот є разом, бігущий. Пропихнув провод ось сюди, от, там місце є. Вставляю, значить, сюди і на цю сторону. І все. Ніде воно нічим не клеїться, не прижиралося. Вставляється, воно звідти не випаде. Так, далі. Слідуючий хід з генератора нам потрібно вивести ось цей провід. Він тут йде плюс на збудження, коли включається зажигання, заводиться машина. Я його визвонив на ось цій от колодці, отут, нижній правий проводок. Ось де щуп. Тут від коричневий, з цієї сторони білий, так як воно йде. Ось цією стороною. Підключаємось там. Далі була спаяна ось така от схемка. Ну, транзистор I R F тридцять два нуль п'ять. Значить, і два сопротивления. Ось це сопротивление сто Ом. Ось це сопротивление шість і вісім кілоом. Значить, ось у нас управляючий провід, який приходить звідти з генератора. Це провід е, Вихід. Вихід нашого реле — це провід на плюс. Ну, було вставлене воно в таку ось коробочку з якоїсь, якоїсь релюшечки. І будемо поміщати його разом в цей от блок до цих всіх остальних предохранителів і релюшок. Значить, акуратненько підпаявся до того дротика, до того роз'єма, щоб не різати. Підпаявся легенько. Далі припаємося до самого фонаря. Не забуваємо про ізоляцію. Білий буде плюсом, чорний буде мінусом. Жовтого підключати не буду. Жовтий — це бігущий поворот. Поки що не буду. Так, термоусадочка усадилася. Тут є провод, який йде до фари. От ми до його і прив'яжемося. Ось так ми тут під'єдналися, підв'язалися. Значить, аналогічно підключаємо з правого, з лівого ліхтаря і заводимо цю коробку. Ось зайшли ми в цю коробочку. Теперенько треба нам чорний провід посадити на масу, білий під'єднатися до нашого реле.
Обов'язково треба ставити запобіжник. Хоч і струми там маленькі, але все можливо, можливо коротке замикання, щоб не згорів автомобіль. Ось такими проводами я підпаявся. Там є два свободних. Ось одне, ось друге вільних місця під запобіжники. Будуть роз'єми і будемо зараз вставляти. Коротше, получився такий конфуз. Мусив зробити ось такі от роз'єми, щоб поставити предохранителя запобіжника. Бо туди вставити ці штуковини, фішечки ці ніяк не вийшло. Ось так я тут накрутив, припаяв. Зараз будемо ізолювати і двигаємось далі. Так, ну і тест. Ще поки не зібрано, ще все лежить, але протестувати потрібно. Круто! Мені подобається. Ось так поки лежить наше все. Зараз підписуємо все, спаковуємо, підключаємо масу, тому що вона на акумулятор просто накинута. І тоді будемо вже провіряти. Спакував я, значить, от таку коробочку знайшов. Це з, з якоїсь старої релюхи. Підписав денні ходові огні, п'ять ампер запобіжник. Вкладаємо все туди і будемо пробувати. Ось так от я під'єднав масу. Ось так от у мене лежить те твердотільне реле, так сказати. Щоб вимкнути, треба доставати запобіжника. Достать запобіжника і все, тоді працювати не будуть, не будуть вмикатися. А так поки будуть вмикатися. Ось так от виглядає в зборі. Коробка з запобіжниками нікому нічого ніде не заважає.
Провода поховані. Пробуємо. Ну що ж, будемо провіряти. Самому цікаво, дуже цікаво, як воно вийде. На дворі день. Ну, мені подобається. Не знаю, як вам. Всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал.